Наша мамка прихворіла, чихає. Зранку персик сидів на вікні і тільки чує, як вона пчихає, <laughs> ховається в шторі. Персик, її болячки на тебе не поширюються. На всякий випадок. Дивіться, як заховався. Тебе, типа, ніхто не бачить. Да? І дивиться в ту сторону, де пчихають. Не знаю чому, коли вона починає пчихати, то взагалі тікає з кімнати. Що там? Ну ти ж під шторою, ти в безпеці. Опс, мене побачили, да? Схованку твою розкрили на весь інтернет. Чихати не будеш?
Не знаю. А хто інтересується, ти чи персик?
Та я думав, хотів показати, як реакція на пчих і дивиться в твою сторону.
На низькому старті, так я
Да. Ну все, розслабився, лапки сховав.
Все, опасность миновала.
<laughs> Дивіться, який зосереджений.
Каже, каже, я вам шкіряним не дуже довіряю.
Угу.
Каже, мені так хватає ліків. Два рази в день.
При тому, що на мене реакції взагалі нема ніякої.
Ага.
Що я тут його
Що мамка несе потенційну небезпеку, персик думає, да?
знімаю.
Мало ли.
Да.
Цими пчихами.
Так що. Так що будьте всі здорові, щасливі і багаті. Головне здоров'я та багаті.
Всім добра.
Всім добра. Пока.